Усьому виною ти, нема дисципліни, немає навчання.
А ти думаєш, що дисципліна – це крик? Вона ховається в кімнаті вже другий день.
Бо вона не розуміє по-нормальному. Зараз я їй покажу.
Не чіпай! Ти не бачиш, як їй боляче. Ти зовсім не чуєш її.
Мовчати небезпечно. Насильство саме не припиняється.
Я боялася говорити, боялася, що мені не повірять.
Ви не самі, ми допоможемо. Це правильно, що ви зателефонували.
Ти зробила дуже важливий крок. Ти маєш право на безпеку.
Ми твої друзі, ми поруч.
І ми тебе не залишимо.
Коли знаєш, куди звертатися, страх зменшується. Я зробила свій крок, і цих кроків має бути багато. Але головний перший, і я його зробила. Насильство не норма, підтримка існує. Говори, дій, звертайся по допомогу. Зміни починаються з твого голосу.